Ми маємо уряд, який не може впоратися навіть з простою кризою вдома, а ще й наражається на безперервний список катастроф за кордоном. Він не в змозі захистити наших чудових законослухняних американських громадян. Натомість забезпечує притулок і захист від небезпек для багатьох злочинців із в'язниць і психіатричних закладів з усього світу, які легально потрапили до нашої країни. Наш уряд надає необмежене фінансування на захист іноземних кордонів, але відмовляється захищати американські кордони, а ще особливо своїх власних людей. Наша країна більше не може надавати базові послуги під час надзвичайних ситуацій, як це знають на собі чудові жителі північної Кароліни, з якими повелися так жахливо. Ті, хто хоче зупинити наш поступ, намагалися забрати мою свободу і позбавити мене життя лише кілька місяців тому. На живописному полі Пенсильванії куля нападника прострелила моє вухо. Але я відчув тоді і вірю ще більше зараз, що моє життя було врятоване не дарма. Мене врятував Бог, щоб знову зробити Америку великою. для американських громадян 20 січня 2025 року є днем визволення. спочатку я оголошу надзвичайний стан на нашому південному кордоні будь який незаконний в'їзд буде негайно припинено, і ми почнемо процес повернення багатьох мільйонів іноземних злочинців туди, звідки вони прибули. Ми відновимо мою політику. Залишайся в Мексиці. я пошлю війська до південного кордону, щоб відбити руйнівне вторгнення в нашу країну. згідно з указами, які я підписав сьогодні. Ми також будемо визначати картелі як іноземні терористичні організації. <плес> Інфляційна криза була спричинена масовими перевитратами і зростанням цін на енергоносії. І тому сьогодні я також оголошу національну надзвичайну ситуацію в енергетиці. Ми будемо бурити і бурити. Джил бейбідри. Америка знову стане промисловою нацією, і ми маємо те, чого ніколи не матиме жодна інша промислова нація найбільше нафти і газу з усіх країн на землі. і ми будемо ними користуватися. Гоонтіюзею. Ми знизимо ціни, знову заповнимо наші стратегічні запаси повінця і будемо експортувати американську енергію по всьому світу. Ми покінчимо з новою зеленою угодою і скасуємо мандат на електромобілі, зберігши нашу автомобільну промисловість. Це моя священна обітниця перед нашими великими американськими автомобільними робітниками. іншими словами, ви зможете купити автомобіль на свій вибір. замість того, щоб оподатковувати наших громадян для збагачення інших країн. Ми будемо оподатковувати іноземні країни для збагачення наших громадян. цього тижня я також припиню державну політику спрямовану на соціальну інженерію за расовою і гендерною ознаками в кожному аспекті суспільного і приватного життя. Ми створимо суспільство, яке буде сліпе до расових відмінностей, і де пріоритетом будуть заслуги людей. відтепер. Офіційна політика уряду Сполучених Штатів полягає в тому, що існує лише два гендери чоловічий і жіночий. цього тижня я відновлю всіх військовослужбовців, яких несправедливо звільнили з нашої армії, за те, що вони протестували проти наказу про вакцинацію від ковіду з повним відшкодуванням зарплати. Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які виграємо, а й війнами, які закінчуємо. І, мабуть, найголовніше війнами, в які ми не встряємо. Про мене пам'ятатимуть як про миротворця і об'єднувача. Ось ким я хочу бути миротворцем і об'єднувачем. і ми продовжимо наближатися до зірок, запускаючи американських астронавтів, щоб установити американський прапор на планеті Марс. Багато хто думав, що я не можу здійснити таке історичне політичне повернення. Але як бачите, сьогодні я тут. Американський народ сказав своє слово. ми будемо мріяти сміливо, і ніщо не стане на нашому шляху, тому що ми американці, майбутнє за нами, і наш золотий вік тільки почався. Пігансенкі гадблес Thank you very much. Thank you very much. Thank you.